За дорученням прем'єр-міністра урядом створена урядова комісія, в яку увійшли всі органи влади, які покликані забезпечити організацію пошукових робіт, рятувальних робіт, всі інші процедури, які передбачені міжнародним і внутрішнім правом, для того, щоб і розслідувати, і усвідомити те, що відбулося на території повітряного простору України.
Пошукові роботи проводяться силами Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Донецькій області. Роботи ускладнюються тим, що дуже великий радіус уламків і пошукова операція ускладнюється також тим, що їй перешкоджають озброєні терористи, які знаходяться на місці. Зараз працює оперативно-координаційний штаб, який знаходиться на Гончара 55 у центральному адмінзданні служби. Цілодобово на лінії знаходиться телефон 247 30 50. Або також інформацію можна отримати по спецлінії 101, запросивши оперативно-координаційний штаб.
Падіння.